Почав шити спеціалізовані рукавиці у дві тисячі чотирнадцятому у власній квартирі луцької багатоповерхівки, розказує Андрій Дударь.
А в сімнадцятому році потім вже літом я їх перестав робити, бо вже не було потреби. Українська армія закрила рукавицями. І зараз проходить п'ять років, я знову їх починаю робити, виходить. Просто у мене така була історія інтересна, що одна жіночка казала: Андрій, перестань шити рукавиці, війна кінчиться. Я перестав шити рукавиці, війна в сімнадцятому році не кінчилась і далі продовжується. Я п'ять років їх не шив, а війна йде просто-напросто.
двадцять четвертого і двадцять п'ятого лютого почали телефонувати знайомі бійці і просити рукавиці на фронт, розповідає майстер. Тоді, каже, зрозумів, сам з такою кількістю замовлень не впорається.
В суботу дали кліч в Фейсбуці, за півдня ми назбирали Т чотири повний бус шкіри. Ми прикинули, що до тисячі штук ми маємо зробити. Телефон кладу і дзвоню, шукаю берці, шукаю броніки, шукаю на розгрузки. Дружина займається переселенцями, поїхала. Син так само в Польщі живе, возить до Варшави людей своїм автомобілем. Ну, сім'я волонтерів, коротше. У мене ще племінник на блокпосту стоїть в Одесі. Кругом діти мої.
Майстер виготовляє різні варіанти рукавиць, частина зимові зі зйомним клапаном, решта рукавички з відкритими пальцями.
Вже дали хлопцям попробувати, то, ну, так що вони вже пройшли іспитання чи іспит. Я зараз десь приблизно за день роблю п'ятнадцять-двадцять штук. Все, поміряв, добре, роздушив і все. Спеціально робимо таку замшу, щоб хлопці брали і не протиралися. І тут, щоб трошки теж, щоб десь асфальт там, ну, не так вдарились, там, чи в глину, там, чи в якийсь бетон, наприклад. Ну, вони, ну, дивлячись, яка шкіра попадеться, має служити хоча б мінімум два місяці. Бувають такі варіанти, що навіть півроку служать.
Заготовки для майстра роблять у волонтерській організації Луцька. шістнадцятирічна Надія Кирилюк разом із подругою приходять вирізати шкіряні елементи.
Це такий один з способів заспокоїти трохи нерви, і коли ти розумієш, що це справді допоможе комусь. Батьки, звичайно, нас відпускають, ну, кожного дня по-різному, ну, переважно там, дві-три години з перервами.
Волонтерка Оксана Висоцька розповідає, допомагати робити заготовки для рукавиць приходить десять-двадцять волонтерів щодня.
Щоб скласти один набір рукавичок, треба використати двадцять шість деталей. Весь процес ми поділили вже, якби в нас команда така за тиждень сформувалась, ну, постійна, можна сказати, постійна. Хоча кожен день до нас приходять нові люди, кожен хоче допомогти, сидить одна людина і ці шкіри просто сортує. Роздирає, знімаємо підкладочку з тих виробів. Наступна сидить, розкроює. Шкіру ділимо, м'якша, твердіша. Кожна шкіра йде на певну деталючку. Малюємо, вирізаємо, потім складаємо наборчики, далі Юра наш клеїть це все і передаємо нашим швеям.
Тетяна Макаревич допомагала волонтерам, готувала, сортувала речі. Зараз додому жінці передають заготовки, з яких на своїй швейній машинці вона зшиває деталі тактичних рукавиць.
Я, в принципі, домогосподарка, я ніде не працюю. Таке шию вперше, але це не складно. Це тільки, <laughs> ну, бажання. Весь процес до кінця це я освоїла за годину. Кожну операцію по черзі і тоді складаю в кучку там зразу десять пар. Такі перчатки, ще, правда, буде ліпучка тут, щоб фіксувалася.
Анна Глущук, Петро Потієвський. Новини на Суспільному. Луцьк.